Ну що, всім привіт, народ, це нова серія суперсеріала про мою шоху Жигульок. Ну, по-перше, може ви бачили, може ні, нема номерів. Совєтські номера, все, тепер не зі мною. І совєтський техпаспорт ми вже викинули. Нові номера. Батя поїхав в МРЕО, переоформив якби на себе машину. Дивіться, які номера. Получається, було 8109, тобто 9 плюс 9 було, а зараз 9467. Причому він ці номера не вибирав. 9413, 6713, 13 13. Получилось 13 13 це 4 4 8. Не знаю, щасливий номер, нещасливий, життя покаже. Якщо виїдемо і зразу штраф, то значить нещасливий. Купив такі новенькі штучки. Тобто це буде червоненькі два назад, жовтенькі наперед. Спереді номер буде, тут буду ставити без рамки. Отак як є. Тут резинові такі підкладки є. Не хочу тут рамки. А спереді буде з рамкою. Зараз покажу. Ось така рамка буде. Тут, в принципі, нічого не видно. Далі, що в планах? Хочу замінити ці фонарі. Ці фонарі хочу замінити на заводські. Хочу прорізувати ці всі контакти, замінити їх. У мене тут куча нових є. Коротше, хочу зробити нормальне заводське заднє світло. Ну, щоб питань не було. Так, оце уберемо. Коли я все вже сюди заліз номер ставити, то я уберу ці соплі. Пора вже, мабуть, масло замінити, пора свічки перевірити, подивимося до свічок. Виженемо машинку, будемо на світлі це все робити. Хоча я купив лампу, кстати, зараз вам покажу. Лампу купив, яку я? Ось таку лампочку. Класно, щоб тут класно знімати. І дивіться, яка красота. Тут просто, ого, як вона на камері блимає. Прикольно. Зато тут тепер світло-світло. Я її можу тут навести і прям тут. Ну, тут, в принципі, да. З цим світлом зовсім друге діло. Дивіться, який в мене вигорівший. Він такий тут лопнувший даже. Потрісканий цей. Це більш новіший. Кстати, тут в мене фарка все бита трошечки. Тут ще батя їх епоксидним клеєм, як воно називається, замастював. Ну, коротше, будуть бабки, я ці фари теж хочу замінити, поставити такі, ну, як китайські чи не китайські, коротше, такими глазками, як у Бехи. Мені дуже це подобається. Так, під номером була мовіль. Батя ще в далекому, мабуть, там якому 88-му чи 90-х роках поставив номер на мовіль. Так що я це діло трошки витер. Там, в принципі, корозії нема. Так що все більш-менш. Тут ось трошки вздулось. Там трошки вздулось.
Есть, бачите, заводський бампер, є отвір для запуска рукою. І там в радіаторі також є отвір, і можна запустити машину, значить, від руки. Далі, бачите, оця капля? Оце капає з патрубків. І тут також десь капає, коротше, щось там капає в мене, значить, з цього. Із патрубка от цього, отак, отак. Там щось на генератор капає. Коротше, скоро куплю нові патрубки і буду заливати не тосол уже, а концентрат. Оскільки машина довго стоїть, хочу, ну, типа такого, але там мене в ямі там стоїть повний набір. Три пляшки, по-моєму, і три пляшки і дві пляшки води дистильованої. Замінити хочу стартера. Він там, коротше, якісь страшні звуки іздає. Подивимося. І хочу замінити генератора, теж в ньому якісь такі звуки є. Такий у там, типу, подшипник. У мене новий лежить. Хочу замінити, поставити новий, якби, ну, інший стартер і майже новий генератор. Він там буквально поробив, може, минут 10, коротше. Да, в планах, звісно, ще в мене були плани поставити сюди молдинги, але зараз це в мене якось. Ну, якби це я кудись там їздив, типу там на якісь виставки чи що, то може це було важливо. А так, поки побуде без молдингів. Тут тим більше, от, вони, бачите, молдинг злетів. Це діло треба виймати якось акуратно. А, кстати, тут отакі от штуки є, теж хотів би позайматися. Один фонарь поставив, з ним питань не було. А з другим, значить, ну тут більш-менш ці три контакти, а цей треба було замінити. Чого? Тому що ця штука, оця що, така мідна, мабуть, чи яка, вона тупо тут відпала, ну і потребувала тільки заміна повністю контакта. Так що я акуратно випиляв його, висверлив його звідси, висверлив його звідси. І зараз на саморези сюди закрутимо цей новий контакт. Зберемо і побачимо, як воно буде. Так, ну що, готово. Так, от провода. Це до фаркопа, які ще, мабуть, встановлювались моїм дідом Петєю.
Так що їх більше не буде. Це лишнє навантаження на проводку. Не знайшов я сюди проводку, але це, мабуть, вже наступний день. Будемо шукати, щоб він працював. Так що зараз закрию двері. Дивіться, який новий номер стоїть. Ну як кльово з цими отражателями червоненькими теж прикольно виглядає. Круто. Ні, новий номер все-таки теж придає деякої красоти. Так, зараз в темноті провіримо, чи все працює. Це в нас тормоза. Так. Це в нас тормоза. Це в нас габарити. Габаритики там. Як вони, кстати, горять? Цей горить, а правий не горить. Да. Так, ну і поворотики. І так, купив спереду купив ці шпатфарнички. Сюди діодики вставив, тут обично поставив лампочку. Тому що воно дуже сильно, ну, часто блимало. Так що я вирішив, що треба поставити заводські лампочки. 1000 оборотів. Ну що, для цієї серії, мабуть, хватить вам таких новин про шоху, бо не буде на що наступну знімати. Все зроблю в цій і що потім. А краще, мені кажеться, відео випустити частіше, чим одне велике і наступне ждати дуже довго. Загалом, значить, як ви могли замітити, в кінці тахометр працює. Я його підключив, знайшов сигнальний провод з комп'ютера, але в кінці машина почала погано запускатись. Ну, я допускаю, можливо, це сівший акумулятор, тому що я ганяв, ганяв стартера, хотів вам показати, який там звук в цьому стартері, чому я його хочу замінити. Але я думаю, може, машина постоїть і потім ще раз запустимо, в наступній серії я вам покажу. Ну, в попередній серії це було чути, про звук стартера такий заскакує, то ли бендик заскакує, то ли що, я так і не поняв, що це саме.
Чи це вінець на маховику якийсь вже може вироботаний? Ні, ну я думаю так, я поставлю другого стартера і буду вже по ньому дивитися. А загалом тепер можна спокійно виїжджати, я думаю, ну, в місто, робити страховку і виїжджати чого? Тому що немає цих проблем із задніми фонарями. Тобто їх гарно видно вдень, їх гарно видно там ввечері. Немає цього швидкого мигання, тому що типу діоди і діодні лампочки я ж спереду на поворотах зняв, щоб повороти іменно хороші були добрі. Ще не поцепив праве дзеркало, щоб їх їхати по Києву, щоб дивитися в обидва дзеркала, щоб контролювати якби поток машин. А так, в принципі, до виїзду готовий. Світло треба було зробити, тому що я його давно хотів зробити, просто. І, кстати, противотуманку задню, під заднім бампером я теж плюс знайшов, провод цілий, я знайшов, кнопка включається, так що в наступній серії там нема що такого тяжкого, просто вставити лампочку, гарно зробити масу, щоб від бампера там контакт, що до лампочки гарний був, та і все. А так, плюс працює, кнопка працює, кнопка навіть загорається. Зараз буду вже сьогодні-завтра заказувати патрубки. Хочу заказати нові патрубки, такі сині, силіконові, чи як вони там називаються. Замінити охолоджуючу рідину. І я замітив, сидів в салоні, що в мене капало з радіатора пічки, капало на ковролінчик. І там болтик заржавівся. Так що треба полізти до радіатора пічки і подивитись, що там, злити цей антифріз, подивитись всі патрубки, подивитись, ну, ревізію зробити. Подивитись до радіатора, може там десь щось під генератором, чи точніше над генератором щось там прокапувало. Треба, щоб система охолодження була в ідеальному стані, так що я вирішив перейти з тосола. Да, давно мені всі казали, що тосол це повна шляпа. Якби виливай і заливай концентрат, це буде більш надійніше, більш якісніше і буде твій мотор якби в більш гарному стані, чим він буде стояти з тосолом. Зроблю потім ревізію помпи, як вже буду лізти там і генератора. Так що наступна серія, не знаю, коли буде, може через тижнів 2, 3, 4, може місяць. Це був такий серіал про мою шоху ВАЗ 2106. Я радий, що ви мене дивитесь, що вам цікава мої Жигулі. Всім удачі, всім миру, бережіть себе, до нових зустрічей. Надіюсь, побачимося в наступному відео. Всім пока!